Наш клас радо всіх вітає. Настрій кожен гарний має. Станьмо разом дружнє коло, привітаємо всіх довкола. Вітаю вас, мої любі школярики, на уроці української мови. Діти, до якого уроку ви приготувалися? Де розмовляють на українській мові? Давайте з вами пригадаємо віршовану руханку. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Назвіть усе, про що думають люди у світі, коли чують слово Україна. Назвіть усе, про що думаємо ми, українці, коли чуємо слово Україна. Та уклінно подякуємо нашим Збройним силам України, нашим військовим за наше життя, за те, що маємо змогу навчатися. Зараз ми згадаємо одиниці вимірювання. Розташуємо їх в порядку зростання. Один рік, 25 діб, 370 днів, 2 століття, 1 місяць, 3 тижні, 4 десятиліття, 10 десятиліть. Отже, ми з вами розгадали слово Українка. Леся Українка – легендарна зірка. Сьогодні ми з вами на уроці познайомимося із сторінкою письменниці Лесі Українки та з її поезією «FA СОНЕТ». Люди, як зорі, полишають свій слід у свідомості майбутніх поколінь, особливо люди талановиті. Леся Українка народжена для боротьби. Прочитайте, будь ласка, вислови та оцініть власний рівень знань із теми. Якщо вважаєте правильним те, про що в них йдеться, поставте позначку плюс, якщо неправильним – мінус. Перше, Леся – це не справжнє ім'я поетеси. Друге, Леся не навчалася у школі. Третє, у 8 років дівчинка перекладала твори закордонних письменників українською мовою. Четверте, на честь Лесі Українки названо астероїд. Леся Українка – легендарна зірка. Леся Українка Лариса Косач народилася 25 лютого у Новгород-Волинському. Мати й батько походили з дворянських родів. Кожен з них був особистістю непересічною, яскраво обдарованою. Росла й виховувалась у великій родині, мала 3 сестер і 2 братів. Читати почала в 4 роки. Леся за допомогою виринанки і матері вивчала німецьку, французьку, російську мови, а згодом ще 9 іноземних мов.
До 10 років Леся росла і розвивалася, як всі діти. Була радісна, весела, любила співати і дуже добре танцювала із братом козака. Коли їй виповнилося 5 років, батьки купили їй фортепіано. Вона не тільки успішно вчилася грати, а й сама бралася складати музичні твори. Любила Леся й серйозну роботу, господарчу. Вона завжди мала свій квітник і город, сама його обробляла і доглядала. Зовсім маленькою, в 6 років, навчилася шити й вишивати, а згодом навіть взялася мережити батькові сорочку. Писати поезію Леся Українка почала рано, дев'ятилітньою дівчинкою. Вона написала перший у своєму житті вірш під впливом звістки про долю своєї тітки Олени Антонівни Косач. Називається цей вірш «Надія». 6 січня 1881 року в Луцьку Леся пішла на річку Стер подивитися, як святять воду, і в неї дуже померзли ноги. Ця застуда призвела до тяжкої хвороби, яка змінила все її життя. Коли Лесі виповнилося 13 років, у журналі «Зоря» 1884 року у місті Львові було опубліковано її вірш «Конвалія», який присвятила своїй тітці Олександрі Судовщиковій. І з того часу пішли по всьому світу прекрасні поетичні рядки, підписані гордим і гарним ім'ям Українка. Вона померла в місті Сурамі, Грузії, 1 серпня 1913 року у віці 42 років. Полетіла на крилах пісні. Здійснилася її давня мрія. Вона завжди хотіла поторкати руками хмари. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Тіло її перевезли до Києва і поховали на Байковому кладовищі. Музеї Лесі Українки є у Києві, музей у Колодяжному, музей у Новограді-Волинському, музей у Сурамі, музей родини Косачів та музей Лесі Українки в Ялті. То хто ж така Леся Українка? Поетеса, особистість, донька, сестра, громадський діяч, перекладач, фольклорист. Отже, дітки, відкриємо зошити та запишемо сьогоднішнє число та класна робота. Пропишемо велику букву Л з маленькою з'єднанням та запишемо слова Леся Українка. Запишіть також сенкан до слова Українка. Працюйте самостійно, можете поставити презентацію на паузу.
Відкриваємо підручники на сторінці 39. Читаємо за стратегіями. Нам потрібно прочитати текст про Лесю Українку на сторінці 39 та в ході читання зробити помітки на аркушах тих слів, виразів, які викликали непорозуміння. Зараз кожен із вас за QR-кодом має пояснити значення слова у своїй групі. Поставте паузу на презентацію. Отже, дайте відповіді на запитання. Ким були батьки Лесі Українки? Хто був найкращим другом? Що трапилося з Лесею Українкою в 10 років? У які країни любила подорожувати Леся? Як названо астероїд? Зараз віднайдіть в таблиці зашифровані слова: місто, родина, батько, мама, псевдонім, друг, навчання, хвороба, переклади, подорожі, творчість, астероїд. Перевіряємо свої відповіді і ще раз ставимо позначки поряд з тими, що вже маємо. Леся – це справжнє ім'я поетеси. Плюс. Леся не навчалася у школі. Плюс. У 8 років дівчинка перекладала твори закордонних письменників українською мовою. Мінус. На честь Лесі Українки названо астероїд. Плюс. Нам потрібно зараз виписати ліворуч рядки з тексту, цитати, три факти, які зацікавили найбільше, а праворуч коментар, свої думки. Я подумав про, цей уривок нагадав мені про, мені здалося, що. Зараз фізкульт хвилинка.
Дякую, дітки, відпочили. А зараз, будь ласка, розгадайте ребус. Фантазія, вірно. Що ж таке фантазія? Це літературний твір казкового незвичайного змісту. Це якась творча уява, мрія, вигадка, імпровізація. Інколи ще ми можемо назвати фентезі. Це англійського перекладу. А що таке сонет? Сонет, діти, це вірш, який складається із 14 рядків, двох чотиривіршів та двох тривіршів. Як ви вважаєте, про що йтиметься у вірші, який ми зараз з вами будемо читати? Висловіть, будь ласка, свої припущення. Послухаємо вірш.
Леся Українка, FA СОНЕТ. Фантазіє, ти сило чарівна, що збудувала світ в порожнім просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодні хвилі в морі. Де ти, фантазіє, там радощі й весна. Тебе вітаючи, фантазіє ясна, підводимо чоло, похиленеє вгорі. Фантазіє, богине легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас открила і землю з ним веселкою з'єднала. Ти світове з'єднала з таємним, якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним.
Отже, ми сьогодні з вами познайомимося, що таке поезія, що таке сонет, що таке ритм вірша, що таке рима і яка головна тема і думка твору. Розгляньте, будь ласка, малюнок до вірша і поміркуємо над його змістом. Прочитайте його, будь ласка, мовчки ще раз. Дайте відповіді на запитання. До кого звертається автором протягом вірша? Як Леся Українка називає фантазію? Чому? Знайди пояснення поетки у вірші. І з чим порівнює поетка життя без фантазії? Чому?
Яка головна думка поезії? Фантазія наповнює життя неповторними емоціями, надихає, сумне робить веселим. Чи фантазія не відіграє особливої ролі в житті людини? Або фантазувати потрібно в міру? Отже, головна думка поезії – фантазія наповнює життя неповторними емоціями, надихає сумне, робить веселим. А зараз відкрийте, будь ласка, зошит. Напишіть вправа номер 2 та випишіть з вірша словосполучення іменників із прикметниками. Визначте число, рід та відмінок прикметників. Сила чарівна, в порожньому просторі, байдужий промінь, холодній хвилі, фантазія ясна, богине легкокрила, людська душа, темна ніч, життя сумним. Перевіряємо. Однина – середній рід, називний відмінок, сила чарівна. В порожньому просторі однина, чоловічий рід, місцевий відмінок. Байдужий промінь, однина, чоловічий рід, знахідний відмінок. Холодні хвилі, однина, жіночий рід, давальний відмінок. Фантазія ясна, однина, середній рід, називний відмінок. Богине легкокрила, однина, середній рід, називний відмінок. Людська душа, однина, жіночий рід, називний відмінок. Темна ніч, однина, жіночий рід, називний відмінок. Життя сумним, однина, середній рід, орудний відмінок. Отже, яка інформація про Лесю Українку вам була новою? Дайте відповідь на таке запитання. Та оберіть відповідно цеглинку Лего. Зелену, якщо на уроці мені дуже сподобалось, жовту на уроці мені сподобалось і червону на уроці мені не сподобалось. А зараз запишіть в щоденниках домашнє завдання. Вам потрібно в підручнику на сторінці 40 обрати завдання на вибір. Перше завдання – це списати кілька рядків поезії на вибір із пам'яті. Друге – уявити, що ти в країні фантазії, і описати її. Дякую вам, дітки, за співпрацю. Бажаю вам успіху. Бережіть себе. До нової зустрічі!